Серед гостей готелю, що зруйнований російською ракетою, були іноземні волонтери з благодійної організації Ukrain Relief та засновник фонду Freedom Trust Ігор Логвінов. Вони багато разів бували в Україні, і це не перший візит до Кривого Рогу, адже тут вони за запрошенням фонду опікуються сімдесятою гімназією. Проте вчорашній вечір змінив уявлення представників Ukrain Relief про те, з чим насправді стикаються українці щодня під час війни. Розповідають, спокійно повечеряли, а близько десятої прозвучала сирена. Одразу встали, щоб пройти у сховище, але не встигли. Вхід завалило, тож довелось вистрибувати через вікно. Марк і Адам розповідають, для них шосте березня в Україні стало другим днем народження. Та кажуть, пережитий жах не змусить їх відмовитись від благочинної місії.
Висловлюємо наші сердечні співчуття родинам загиблих та тим, хто постраждав цієї ночі.
We have now seen firsthand the brutality of Putin and his regime.
Ми бачимо і з перших вуст розповімо, хто такий Путін і його режим.
And we will take this message back to the United States when we return.
Коли повернемось, розкажемо про все, що тут побачили Сполученим Штатам Америки.
We have been to Ukraine and, of course, visited this school many times.
Ми волонтеримо вже три роки в Україні. Бували тут багато разів. Ми не боїмося, ми повернемось.
We are not afraid. We'll be back.
I want you to know that despite what you hear about the politics in America, understand that Ukraine is fighting for our freedom.
Не звертайте увагу на те, що ви чуєте про політику США. Ми залишаємось з вами і обіцяємо свою підтримку. Американці знають, що Україна б'ється за свободу і їхню також.
Залишаючи місто, волонтери передали слова підтримки криворіжцям та побажання швидкого одужання людям, які постраждали внаслідок ракетної атаки. Тетяна Васильєва, Олексій Правицький. Цей день.